А хочеш дізнатись, що Бог думає особисто про твоє життя, яку мету Він має саме для тебе, і глобально, і на кожен день. Бог бачить тебе, кожну думку, кожну рану, кожну мрію. Твоя цінність не в тому, що ти зробив, а в тому, скільки Він заплатив за тебе. А Він заплатив велику ціну. Ісус Христос помер, щоб ти жив вільно, повноцінно, в любові. Глобальний задум Бога не в тому, щоб ти просто реалізував себе, а щоб пізнав Його, став схожим на Нього, був частиною великої історії і приніс плід, який залишиться навіть після тебе. Щодня Бог хоче бути поруч, вести тебе, надихати, відкривати нові горизонти і підтримувати в найменших рішеннях. Але все це можливо, якщо ти поєднаєш своє життя з Ним, повіриш і довіришся Йому. Бог ніколи не створював тебе без цілі, але справжній сенс твого життя відкриється тоді, коли ти прийдеш до Нього. Ісус уже зробив перший крок, тепер справа за тобою. Якщо ти хочеш зробити цей крок, повтори зі мною цю молитву. Боже, дякую, що Ти створив мене з метою. Дякую, що Тобі не байдуже моє життя. Я хочу пізнати Тебе і йти шляхом, який Ти для мене приготував. Веди мене, формуй мене, відкривай свою волю. Пробач мені мої гріхи. Я довіряю Тобі своє серце і своє майбутнє. Амінь.